Всім привіт, друзі! На зв'язку Андрій Крупкін, засновник міжнародної консалтингової компанії Бюро продажів та засновник проекту по навчанню та працевлаштуванню людей. Таких людей, як менеджер з продажу, керівники відділу продажу, комерційні та операційні директори Академія продажів. Так, сьогодні у нас відео на тему, як продавати на високі чеки. Тут поділюсь своїм е, баченням, як людина, як людини, котра, ну, не знаю, майже все життя в продажах я продаю на високі чеки. Звісно, ми зараз розберемося, що таке високі чеки, і почнемо саме з цього, з цієї теми. Що таке високі чеки? Я не дуже розумію а, ваше бачення цьому, але можу сказати за досвідом, який я маю, які мають наші там учні в, те, в той же академії, академії продажу, що багато людей рахують, що, наприклад, високі чеки – це, ну, наприклад, там, більше п'яти тисяч доларів. Так? Хтось більше десяти тисяч доларів, хтось більше двадцяти тисяч доларів, хтось більше ста тисяч доларів, хтось рахує, що високі чеки – це мільйони. Тому я не знаю, що це, що це таке для вас. От що це таке для вас? Для мене високі чеки – це питання вперше собі задав, коли, наприклад, я там працював в магазині одягу. І коли після цієї роботи я перейшов працювати менеджером з продажу, де компанія продавала на чек дві тисячі доларів, для мене це просто якісь шалені були гроші. Ну, просто шалені гроші. Я так думаю, дві тисячі доларів, боже мій, це типа скільки? І це варто розуміти. І це варто розуміти. Напишіть, будь ласка, зараз в коментарях, а що для вас високий чек? Щоб я просто подивився, у кого, та і ви, щоб ви просто подивилися, вам теж буде цікаво побачити в коментарях, що такі, цих відповідей буде супер велика кількість, і вони будуть дуже сильно відрізнятися. Тому під високим чеком в цьому відосі я не буду брати якусь цифру. Добре? Я просто буду, буду брати якусь ефемерну цифру, <laughs> котра буде назвати просто високий чек. Коротше, високий чек. Як продавати на цей високий чек? Ну, по-перше, у вас повинно бути розуміння, що той високий чек, який ви вважаєте високим чеком, для когось взагалі не високий чек. Я, я, я надію, що ви зараз не заплутались. Просто, от якщо ви вважаєте, що п'ять тисяч доларів – це, о боже мой, високий чек, то для когось, для, може, вашого клієнта, не може, а точно для вашого клієнта, це може бути, ну, окей, п'ять тисяч доларів. І що? Ви повинні розуміти, для того, щоб продати людині або компанії, або будь-кому на високий чек, Ви повинні до цього високого чеку відноситись нормально. Чому? Тому що якщо ви не будете відпускати саму ідею того, що, боже мій, це ж високий чек. І до цього ж високого чеку якось треба підготуватись, прям осо... Ну, тобто, якщо ми продаємо на п'ятсот гривень, то <laughs> я можу якось, якось отак от сидіти, да? А коли ми будемо продавати на п'ять тисяч доларів, то я повинен якось вирівняти осанку. Ні, що так ти повинен вирівняти осанку, що так, що на п'ятсот гривень, що на п'ять тисяч доларів, або там півмільйона доларів. До цього зараз теж прийдемо. Тому перше, це, будь ласочка, зрозумійте, що це для кого, не, не для всіх цей високий чек, високий чек. Якщо ви е, дуже переймаєтесь цим, е, цим питанням, перше, що ви повинні зробити, е, якось для себе пропрацювати це питання. Зрозумійте, що реально для когось це невисокий чек. Іноді цього не роблять початкові менеджери з продажу, і у них навіть змінюється голос, починає там дрожати, вони починають дуже сильно перейматися. Що типу, блін, от я ж на високий чек зараз буду продавати, якщо людина відмовиться, це ж компанія потенційно може потеряти дуже велику кількість грошей. Да не треба так робити. Керівники, до речі, це питання саме до вас. Якщо ви керівник компанії, котрий теж розуміє, що ви, саме ваша компанія займається продажами на високі чеки, розповідайте це, впровадьте, будь ласка, в період адаптації до ваших людей, до ваших там менеджерів з продажу. Це питання, от його треба прям проговорити. Наведу вам приклад. Колись у мене був клієнт, котрий займався е, виробництвом та продажем, продажем полікарбоната. Полікарбонат, ну, зараз тут з'явиться. Що таке полікарбонат? Можна робити з нього теплиці, там, де зрощується будь-що на дачі, да? А можна просто зробити козирьок в під'їзда, да, з полікарбонату, або зупинку, автобусну зупинку. Коротше, неважно. У цій компанії були різні напрямки діяльності, залежачи від клієнта. Тобто до цієї компанії міг подзвонити, наприклад, просто якась людина купити реально собі козирьок на, на дачу, і там лист полікарбоната, там, або там три листа може бути коштувати там, я не знаю, дванадцять тисяч гривень. Це не невеликі гроші, будемо вважати, що це невеликий чек. А були компанії, наприклад, заводи, котрі хотіли е, з цього полікарбонату, наприклад, собі змінити повністю там систему опалення, е, зробити замість даху прозорі стіни, щоб, наприклад, коли сонце, щоб сонце і світило, і обігрівало, там, наприклад, якийсь там цех заводу. Таким чином вони будуть використовувати полікарбонатні листи Тим самим вони можуть е, заощаджувати собі на опаленні та електроенергії. Прикольно? Тобто прикольно. Один і той же продукт, а наскільки він дуже сильно змінює і сам підхід, змінює і цільову аудиторію, і, звісно, чек. Що, наприклад, такому заводу вже буде не дванадцять з половиною там, тисяч гривень, а може бути, наприклад, два з половиною мільйони гривень. І я пам'ятаю, що коли ми займалися працевлаштуванням та наймом людей в цю компанію, я пам'ятаю, що приходять новенькі люди, приходять в відділ продажу і бачать на періоді адаптації план з продажу на людину, там, типу, п'ятнадцять мільйонів гривень. Якщо людина, ну, не то, що не бачила, а вона і уявлення не має, як вообще виглядають ці п'ятнадцять мільйонів гривень, то вони для неї просто е, здадуться якимось неосяжною, не, якоюсь неосяжною ціллю. Да? Тобто це супер якісь великі гроші. Типа як на дванадцять тисяч гривень продавати, я ще там більш-менш вмію, тому що я знаю, що таке дванадцять тисяч гривень. Я їх там тримав у руках, у мене було на картці. дванадцять тисяч гривень я бачив у себе на банковському рахунку. А п'ятнадцять мільйонів – це, о боже мой, скільки ж я повинен працювати? І от якщо... Я, я пам'ятаю, що ми спочатку ми не учли цей факт, і ми чомусь, ми, ми бачили, як на третьому дні люди просто зливалися. Я думаю, та що ж таке? Ну, типу, все ж норм, типу, і, і вроді нормальні люди, і там у них є там, і досвід, і все. І коли в очередной раз дівчина уходить з компанії, вона каже, я, я, типу, я не вірю в те, що можна продавати на п'ятнадцять мільйонів. Я такий, та блін, йошкін кот. І ми тоді змінили просто підхід. Ми, ми робили презентацію цього плану з продажу разом з людьми, котрі робили цей план з продажу. Розумієте? Були хлопці та дівчата в відділі, котрі робили такі, е, такі угоди на такі гроші. І вони розповідали, що, наприклад, майже нічим не відрізняється клієнт. Я можу, наприклад, на діда, котрий подзвонив мені купити один козирьок, блін, собі на дачу, потратити куча енергії, нервів та, та часу на цю, на цього діда і заробити з дванадцяти тисяч гривень там собі триста гривень. Ну, я так образно. А з такими людьми, котрі там на заводі працюють і приймають рішення на два з половиною мільйони гривень, все відбувається, ну, насправді легше. Легше, тому що там і потреба сформована, і тому що вони розуміють, що вони інвестують, да, купуючи ці, ці листи полікарбонату, вони інвестують, тому вони рішення приймають швидко. І вообще у них там на початку року, у них вообще вже два з половиною мільйони лежали. У них, щоб перевести ці два з половиною мільйони, треба просто було там зробити договір та перерахувати. І ось я так заробив два з половиною мільйони. Розумієте? І, і люди почали такі, а, блін, так це ж типа норм, це ж не складно, це не страшно. От страх. Тут дуже велика роль саме страху. Тому перше Позбавте себе цього страху. Немає такого, що да, я розумію, що для когось є великі чеки, і хтось скаже, боже мой, скільки коштує? Та ні, ну два з половиною мільйони, це для нас дорого. І нормально. І все нормально. Якщо б було це ненормально, тоді не, не існувало би, наприклад, я не знаю, різних марок е, машин. Ну, хтось заходить в салон там Рено і бачить ціни там такі, він такий, ну, дешево, або такий, ну, нормально, або каже дорого. А хтось йде одразу там, не знаю, в салон бі ем ве або Rolls-Royce. Розумієте, що просто це різні цільові аудиторії. І для кожної різної цільової аудиторії відношення до цих цін, вони по-різному. Тому так, довго про це розповідаю, резюмуємо. Перше, що ви повинні зробити, щоб продавати на високі чеки, зрозуміти, що вони для когось невисокі. Друге, що продавати на високі чеки, ви повинні розуміти відповідальність. Високі чеки – це завжди відповідальність. Високі великі гроші просто так вам ніхто не віддасть. Це дуже, це дуже важлива річ. Чим більше, більше грошей, тим більше відповідальності перед вами стоїть. І тим більше відповідальності захоче клієнт від вас. Банальний приклад. Якщо людина щось купує в інтернет-магазині за п'ятсот гривень, і їй кажуть через Інстаграм, ну, наприклад, якщо там в Інстаграмі вона купує, їй кажуть, у нас тільки там повна предоплата. Ви нам відправляєте п'ятсот гривень, ми вам відправляємо новою поштою. В більшості випадках людина заплатить ці п'ятсот гривень, тому що вона, якщо навіть її хтось обманить, да, та, там, то вона, втрачаючи ці п'ятсот гривень, вона не так, вона буде засмучена, ніж, наприклад, коли вона віддасть там сто тисяч гривень. Розумієте? Рівень чеку, він супер впливає на ось цю емоці... емоційну штуку самого клієнта. Тому на вас, як на менеджера з продажу, лежить велика відповідальність за ці чеки. А що таке відповідальність? Відповідальність в вашому, вашому, як в тому, як ви поводитесь з клієнтом. За відповідальністю йде ваша, е, ваш, е, ваша впевненість. Те, як ви комунікуєте з клієнтом, те, як ви виглядаєте, да, ваша впевненість в мові, як ви знаєте свій продукт. Да, це, це дуже важливо, що вам ніхто не дасть великі гроші, якщо ви будете бекати, мекати, мемліть що-то, будете якось там, знаєте, невпевнено себе поводити, ну людина подивиться на вас і скаже, ну я не буду вам давати ці гроші. Не тому, що мені дорого, а тому, що я ну якось Чому вам я буду давати такі великі гроші? Друзі, невеличка рекламна інтеграція. Якщо ви втомилися від постійного невиконання планів з продажу, від хаотичної роботи вашого відділу продажу, вашої команди, ми можемо побудувати вам відділ продажу з нуля, з гарантією результату. Як записатись на консультацію, ви зможете знайти посилання під цим відео. Наступна історія з великими чеками. За великими чеками людина, котра платить ці великі чеки, вона хоче гарну якість обслуговування себе. Ну, тому що якщо я вже там я плачу великі гроші, високий чек, я хочу витрачати ці великі гроші, не боячась або е, типа, получать незадоволення, а навпаки, я хочу, якщо я витрачаю великі гроші, я хочу отримати дуже багато задоволення від, від цього. Тож я вам приведу особистий приклад. Два роки тому ми е, з дружиною купували машину. І ця машина коштувала сто десять тисяч доларів. Це високий чек. Е, Ні я, ні моя дружина, ми ніколи в житті не купували настільки дорогі машини. Да взагалі, нічого такого ми не, не купували. І пам'ятаю, що це для нас, це була є машина дружини, вона її там дуже хотіла. Це машина – це такий товар, котрий можна подивитись на нього, відчути якісь емоції. Да? І коли вона перший день, вона там договір збирала цю машину, як в комп'ютерній грі, да, де вона сама обирала колір, там, колір машини, колір салону, там, ну, в общем, все. І вона, я пам'ятаю, що вона приїхала додому, каже: боже мій, я так кайфанула, я так, типу, перенервувала. Вона мені показувала цей там перелік того, що вона там подобавляла, тому що ціна просто зросла. Я говорю, а, а чому ти все подобавляла? Вона каже, ну блін, не могла зупинитись. Я пам'ятаю, що вона отримала ці емоції, але коли ми е, платили і коли ми отримали цю машину, ми ніяких емоцій, окрім розпачу, не відчули. Зараз поясню чому. Ну тому що, по-перше, машина йшла дуже довго. Це був ковід. Дуже довго. Ми її чекали, наприклад, через чотири місяці з заводу, її віддали через вісім. Тобто наше очікування, воно просто затягнулося. По-друге, коли ми отримували її в салоні, ми бачили це як? Ну, там якась кімната гарна, да? Нам отак от її там відкривають цю машину, ми якось там нам там дають ключі. Ну, ми це бачили просто десь в інтернеті, да? Ми це бачили десь там на якихось картинках, і нам здавалося, що якщо ми платимо такі гроші, а це, ну, великі гроші, вони у нас просто не лежать. На ці гроші ми заробляли дуже довго. А нам менеджер каже: я не встиг там кімнату щось прибрати, ваша машина там.
Я такий, що? Вони, ну вон вона. Ключі ваші. І ми взяли ці ключі, так підходимо. Ні, да ми раді цій машині. Але ми такі, чого? Чого вообще? Ось так. А чому не так, як ми бачили? І ми такі, да ми ж заплатили такі гроші. Ви можете сказати, Андрій, так а чого ви самі не попросили? Так у мене питання, я ж плачу, ну я ж плачу такі гроші, чи я должен ще й нагадувати їм, як мені цю машину... Розумієте, про що я кажу? І це ви, як менеджер з продажу, повинні розуміти, що коли ви, ну, продаєте на великі чеки, ви повинні давати емоції людям. Ви повинні розуміти, що ці люди повинні витрачати ці гроші, отримуючи за ці гроші дещо більше. І щоб це дати клієнтові, вам не потрібно робити щось там сверхъестественне, як то кажуть. Ви просто подумайте про це. А що ви можете як людина, як менеджер з продажу дати клієнтові? Дати хороший свій настрій, дати своє хороше відношення. Да, від вас дуже багато чого залежить. Я вже про це казав. Да, ваша впевненість в собі, ваша відповідальність вообще самої події і ці от емоції, котрі ви можете подарувати вашому клієнту. Тому, да. І останнє, що я хочу сказати про високий чек, ви повинні розуміти і бути професіоналом в перемовинах. Перемовини, я маю на увазі те, як ви спілкуєтесь з вашим клієнтом. Да? Тобто ви повинні розуміти, як мінімум, етапи продажів. Ви повинні розуміти стандарти продажів вашій компанії. Ви повинні розуміти, хто ваш клієнт, що йому подобається, що йому не подобається. Ви повинні розуміти, як зробити так презентацію вашого продукту, товару або послугу на той самий високий чек, щоб людина сказала, боже мій, це найкраще і найкрутіше, що я можу собі уявити. Ви повинні розуміти і супер круто робити свою роботу. Ви повинні розуміти, що є такі моменти, як етапи продажів. Ви повинні розуміти, що, наприклад, продавати на високий чек, якщо ви хочете, щоб купи, щоб ця людина купила, що ви, ви повинні розуміти, що ви повинні дати людині більше цінності, ніж ціни. Ви повинні розуміти, що ви повинні так е- зробити ту презентацію, щоб людина така: вау, яке це все крутезне. І за от це все крутезне, да, я розумію, що я повинен заплатити ось цей високий чек. Розумієте? Тут звичайними простими словами ви повинні працювати над особистими компетенціями, щоб просто прокачуватись, прокачуватись та прокачуватись як перемовник, як людина, котра є лицем компанії, є лицем того продукту дорогого, яку ви себе там щось там придумали. Так що отак от. Якщо у вас є цікаві історії з високими чеками, welcome в коментарі. Я думаю, що вам кожному є що розповісти.